Всім вітання! Сьогодні буде такий розбір фільму «Р» дві тисячі десятого року. В деяких джерелах дві тисячі дев'ятого, але загалом випуск був дві тисячі десятого року. Цей фільм розповідає про в'язницю в Данії, одну з найжорсткіших. Хоча, здавалось би, Данія така країна багата, але там теж є свої закони. Вуличні в тому числі і по фільму тюремні. Отже, повернемось до фільму. Все починається з того, що Руне – це молодий хлопець років двадцяти семи — двадцяти дев'яти, який попав через те, що він напав на якогось чоловіка, чи просто на якусь людину там напав. І також в цій в'язниці знаходиться той, хто пов'язаний якось з цією людиною, так званий камінщик. І з самого початку фільму він вже починає йому казати, ким він буде у цій в'язниці, яка його ієрархія. Взагалі початок цього ще був зрозумілий, коли до нього прийшов у камеру якийсь мужик і просто забрав його матрас. Та така сцена взагалі дала показати, що Руне там на таких правах, що він буде там служити, аби вижити. Ну, там з перших хвилин перебування йому дають зрозуміти, що там немає місця для індивідуальності. Тому Руне бачить класичну ситуацію дезорієнтації. Це шок від втрати свободи, ситуаційна депресія, пошук ролі в новому середовищі. Руне ще не адаптований, його психіка намагається впоратись через замикання в собі. В'язниця – це тотальна інституція, що розбиває особистість. І Руне з самого початку стає об'єктом цього процесу. Тому відбувається знайомство зі всіма персонажами в цьому фільмі, які є. Це і пахан, і різні його прихосні, в тому числі і той самий камінщик. І вони дають йому зрозуміти, що він має зробити, щоб якось своє місце завоювати більше, ніж бути тим, хто служить. Хоча він вже був з самого початку тим, хто має бути таким. І от йому дали завдання прибрати албанця, але він з ним не справився, він його просто побив. І він подумав, що має бути інший спосіб. І він здружився з Рашидом. Рашид – це теж ув'язнений молодий, який попав на один рік.
І він йому одну схему запропонував, що по цій схемі вони переправляли товар там через трубу, яка з'єднує поверхи. І він на там свою, навіть доєднав свою бабусю, що вона йому кіндерцю прив'язала для цієї схеми. От, і таким чином Руне почав підніматися в авторитеті. Після цього він там почав вже зі всіма бачитися на різних спільних іграх, на спільних е- заходах. Його вже перестали рухати навіть, переселили в іншу камеру, тому що пахан зрозумів, що справи йдуть класно. Але все зіпсувало те, що про їхню таку затію дізнався ще один ув'язнений з блоку Рашида. І сказав, що має бути теж в долі. І в один момент все те, що Руне таким важким трудом напрацьовував, все йде в один момент просто на дно. Здавалось би, перед цим він намагався зберегти свою людяність, але середовище психологічно перетворювало його на функцію, механізм виживання через співучасть. І насильство там стало валютою в такому середовищі, засобом соціального контролю. Руне, звичайно, не хоче, але мусить, тому що це механізм внутрішньої дисоціації, розщеплення між тим, ким він був і ким став в'язниці. Це типовий розвиток тюремної субособистості, в'язничне я, яке пристосовується, маскуючи моральні сумніви. І після цього, звичайно ж, Руне втрачає все. Камінщик йому натякнув, що тепер він сам за себе, тому що відповідальність була на ньому з самого початку за такі схеми. І фінал для Руни вийшов не дуже добрий. Ще це починає бути видно з того моменту, коли він починає стригтись на лисо. Це як вже був знак того, що він як особистість вже змінюється, і він вже приймає свою участь в тому, що майбутнє може бути різним. І найкраще це прийняти його як воїн. І стається те, що його зраджує Рашид. Закінчується це для Руни, як вже зазначалось, не дуже добре.
І після цього Рашид відчуває внутрішній глибокий конфлікт. Хоч і в нього справи після цього йдуть далі ще добре, але там існує така традиція у в'язниці, якщо той, хто є стукач або той, хто зраджує, отримує каву для стукачів, розказуючи йому рецепт, натякаючи на те, що його може це очікувати. Але Рашид ще не підозрює повністю, що з ним це може статися. І потім навіть приходить Бажир, той, що був з самого початку в долі, ніби його підтримує, але потім виявиться, що не такий вже той і Бажир хороший. Закінчиться тим, що і Рашид стукає охоронцю про це все, що відбувається у в'язниці. І закінчиться тим, що він отримує цю саму каву для стукачів. В чому ж суть фільму загалом? Суть в тому, що це не просто тюремна драма, це дослідження трансформації особистості в екстремальному середовищі, де добро і зло мають чіткі контури і перестають їх мати. Індивід старається, людяність стає тягарем, виживання затьмарює мораль. Руне не герой, не антигерой, він дзеркало системи, яка змушує або ламатися, або ставати її частиною. Це психологічна трагедія з холодною реальністю, жодного хеппі-енду, бо справжні душевні рани не гояться титрами. Ще можна сказати про те, що якщо брати з психологічної точки зору, то Руне на початку загублений. Страх читався кожному його русі, він переживав фазу тюремного шоку, психологічної реакції на повну втрату контролю. І в такій фазі виникала у нього дисоціація. Психіка захищалася, відділяючи емоції від дій. Потім настала адаптація, і те, що він брав участь у всяких таких схемах, щоб вижити, це нічого не допомогло, тому що з самого початку його позиція ієрархії була вже прописана. Там ще були якісь намагання емпатії, навіть з тим самим Рашидом, але і Рашид підпав під цю систему, тому що він зрадив свого кращого друга, по суті, єдиного в цій в'язниці. І поплатився за це таким самим, як і його друг.
Тому мораль і якісь особистісні якості в такому середовищі взагалі не грають якоїсь вагомої ролі, грають більше інстинктивна частина, хоча є такі, що люди вважають, інстинкти не існують. Проте, якщо брати якісь загально прийняті норми, то все-таки по інстинктам багато чого можна писати, зробити. І навіть якщо відкидати цю ідею інстинктів, так чи інакше особистість тоді розщепляється в таких умовах. І тоді виходить так, що система вже стає як антагоністом, тому що вже тоді не існує поганих, є просто існе, і система, яка знищує. І, відповідно, такий фільм – це навіть соціально-психологічний маніфест деякою мірою. Тому що коли потрапляє людина в таку систему, то вже система формує її, не вона її. От такий вийшов аналіз даного фільму. Дякую за перегляд і прослуховування. Тримайтеся.